Дорогі друзі, нехай перші проліски подарують ніжність, а весняне сонце – ласкаве тепло. Вітаємо зі святом весни! Ми проводимо розіграш подарункових карток за розгорнутими анкетами. Призи розігруємо за анкетами, які надійшли до нас у лютому дві тисячі шістнадцятого року. Отже, визначаємо переможців. Поїхали! Першим переможцем стає конверт без прізвища, місто Київ, вулиця Драйзера. Будь ласка, не забувайте підписувати ваші конверти. І давайте дізнаємося другого переможця. Ним у нас стає сьогодні вулиця Дегтярівська, двадцять п'ять. Знову ж таки, конверт без прізвища. І дізнаємося третього переможця. Третім переможцем стає... Сьогодні всі конверти без прізвищ. Вулиця Ушакова, місто Київ. Отже, вітаємо всіх переможців цього розіграшу. Беріть участь в акціях та розіграшах від компанії «Люди в білому» та вигравайте чудовий медичний одяг. Вітаємо зі святом весни та до зустрічі в нових розіграшах.